Складемо з вами ось таку гру. Коли ми запускаємо прапорець, появляється золотий ключик, якого згубив Буратіно. І ці ключики появляються в різних місцях, різної величини, різного кольору. І треба їх ловити. І коли ти їх ловиш, час іде. Коли час закінчився, все. Перш за все завантажимо сцену підводного світу і завантажимо, видалимо нашого котика і завантажимо ключик. Ну, а після цього будемо писати скрипти. Як же ми реалізуємо цю програму? Перш за все, нам треба створити дві змінні: змінна рахунок і змінна таймер, який буде рахувати час. Тоді задаємо початкові координати для нашого ключика. Коли натиснуто прапорець, задаємо рахунку значення нуля, задаємо таймеру значення нуля, переміщуємо наш ключик у координату ікс нуль, ігрек нуль і очищуємо всі попередні графічні ефекти. Все у нас є стартова команда. Далі зробимо, щоб наш ключик реагував на мишку. Коли натиснуто об'єкт один, переміститись в випадкове положення по X і випадкове положення по Y. X ми вибираємо від нижньої до верхньої частини екрану, а верх справа до ліва. І також будемо випадково міняти розмір нашого ключика і будемо міняти колір нашого ключика. І як тільки ми класнемо по ключику, рахунок збільшується на одиницю. Тобто таким чином ми будемо рахувати кількість наших клацань. І останній скрипт – це наш буде таймер, який буде задавати час гри. Надаємо нашому таймеру значення двадцять і завжди змінюємо таймер на мінус одиницю. Почекали одну секунду, знов змінюємо на мінус одиницю. Ну і якщо таймер дійде до нуля, то гра зупиняється. Ось таким чином буде працювати наша гра.